Микола Кочерга. Поезія збирача спокою. В моїх долонях дихання трави. Мені, як місяцю вгорі, не спиться. Пливу луною сонної сови, внизу гайдаються кульбаби і щириця. Ще сонце десь на інших пелюстках розсипалося краплями живиці, ще мати ніч гойдає на гілках липневий сон маленької синиці. Ще тиша воду п'є з очей зірок і невловимо ллється мені в груди. Беру її, немов бджоли пилок, і несу туди, де не затопчуть люди. Кочуся яблуком в траву, в таємний світ роси і ночі. Чатує світ, немов павук, якому викололи очі. Бетонні кіхті простяга, пропахлі нафтою і кров'ю, дурманом п'яним відрига й повзе, та не встига за мною. Я там, де в листі павучки, я в червонінні перших вишень, я світові лишив замки, і з нього, мов з печери, вийшов. І розчинився, розлетівсь, мов сонячне проміння в квітці, до непобачених світів і став краплиною у річці. Ти з ким, питаються дороги, куди, питаються мости. Сьогодні у душі пологи, а вона ослабла до знемоги, душа не може далі йти. Туди, куди бредуть безплідні засохлі душі в німоті. Вона шукала очі рідні, а бачила монети мідні і безтілесу чорну тінь страшного світу хмарочосів, гармат магнітних, свастик і Кульбабок діток безволосих під неприборканим і досі колючим дротом Прип'яті. Ти не подінешся нікуди. Дроти вібрують на стовпах, а я підставлю вітру груди. Мені сказав він без облуди, що не людина я, а птах, що на мені він бачить крила, що я про них не знаю й сам. Він каже, що в душі є сила, яку змія страху не вбила, і що мене ждуть небеса. Осінь палить сухе бадилля, осінь дивиться на вогонь. Довго містом вона ходила, та й до ганку прийшла мого. Обійму її й поцілую в яблуневі сухі вуста. Хай голівку свою сумную на плече покладе й спита, чи я ждав її там, на гілці, сірим птахом, чи плакав я, чи був подихом у сопілці неспокійного солов'я, чи шукав її у бузкові, у пропахлих дощем листках. Обірву тоді на півслові і втоплюся в її очах. Лечу, минаю світло й тіні, ввібравши в себе сонце й грім, у просторі крапок і ліній долаю всіх висот поріг. Шалено міниться і тане легка захмарна далина, злилося перше і останнє, земля і небо. Мить одна, і я торкнусь до вас незримо, до ваших душ я долечу. Удар! Але та я ж не мимо. Ця парасолька знов тектиму, я ж лиш краплиночка дощу. У спокої глибин тече ріка, у пружному гойданні спить каміння, мене вода до тебе не пуска, а я вплітаюсь в сонячне проміння. Ти не ховаєшся, ти просто там єси, невидиме, непізнане, таємне, мене ріка ковтає в лоно темне, а ти ж мені втонути не даси.
Якби не ти, то не було б ріки, ця осока не лоскотала б верби і не купали б крила ластівки, згортаючи на срібло хвилі небо. Скажи мені, сльоза глибин земних, а де моє невидиме джерельце, що живить дух і від зневір тяжких, неначе з гетто вивільняє серце? Усе до світла зашуміло десь, все до життя ще пронеслось луною, тече ріка, рожево гасне день, лечу з промінням, що прийшло за мною.